Журналісти стріляють не кулями. Світ побачила книга про творчу кузню військового кореспондента. У виданні «Журналісти стріляють не кулями» доступною мовою. Щоправда, у відповідному художньому оформленні описані відносини армії та преси. Вони формуються не за наказами командирів і військових начальників. До написання справжніх історій про будні військорів доклалися тринадцять авторів. Ініціювали видання метри військової журналістики в Україні Валерій Король та Олександр Клубань. На сторінках книги досвідчені медійники вітчизняного оборонного відомства діляться власним досвідом роботи в екстремальних умовах.
Це колективна праця військових журналістів, які працюють на теренах України. Це людей в формі, офіцерів, ну, декого вже колишніх офіцерів, офіцерів запасу, які були в гарячих точках на ліквідації різноманітних техногенних катастроф. І це такий своєрідний художній підручник для журналістів, як працювати, поводитися, збирати матеріали, знаходити своє місце під час роботи в гарячих точках.
Війна починається та закінчується тоді, коли про неї перестають говорити у ЗМІ. Військові журналісти – це чоловіча робота. Їхні пригоди цікаві та водночас на межі. Вони озброєні, але замість автомата в руках тримають фотокамеру чи блокнот. Беруть участь в усіх локальних конфліктах, іноді на передовій, інколи у тилу. Але небезпека на них чатує завжди. Наразі в Україні налічують дві сотні військових кореспондентів, які працюють в різних армійських виданнях.
Свого часу існував навіть окремий факультет. Єдиний в Радянському Союзі, він був у Львівському вищому військово-політичному училищі, який готував виключно військових журналістів, тобто людей в погонах, які працювали в військових засобах масової інформації. От. На жаль, зараз цей факультет знищено, і військових журналістів як таких готують тільки в університеті Тараса Шевченка в Києві за цивільною програмою чотири плюс один. Це означає, що чотири роки вчаться як студенти, один рік як курсанти.
Журналісти стріляють не кулями – це не підручник для новачків у журналістиці. Це правда про сучасне армійське життя, кажуть її упорядники. Видання не продаватимуть. Його передадуть до книгозбірень у галузеві вузи та даруватимуть колегам із цивільних ЗМІ. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.